Всім доброго ранку, шановне панство. Сьогодні я вирішив таки зняти ролик, половити з човна. В цих місцях дозволено ловити з човників. Отже, будемо сьогодні пробувати на воблери мінов, на ратліни, на якийсь силікон. Коротше, на все підряд будемо шукати рибку. Якщо буде щось цікаве, я обов'язково вам про все це діло розповім. І запрошую вас зі мною насолодитися цією рибалкою. Тож, погнали! Вже була в мене покльовочка, ось на One ten L B O, зловив шнурка, але GoPro чогось вирішила, що вона не хоче це все діло знімати. Ну, така вона дама з характером. Е, я гадаю, що продовжимо зараз на нього покидувати і обловлювати ось таку прибережну границю, прибережний кордон. Десь там під травичкою, під лопушками стоять ці мілкощуки, які, може, проявлять ще інтерес до нашої приманки. Цікавість. Е, щось, бляха, GoPro сьогодні не на моєму боці. Коротше, тільки що щойно була клювака під, під самим човном е, на могул. От. І буквально наступний закид, ну це інша риба та була попереду. Ну, така щучка, в принципі, якби так сказати, так мовити, бути голодним, то її можна забрати. За лінійкою я не полізу, бо вона мала, коротше, і ми з вами неї отакої зробимо. А, а, віддай пальця. О, палець забрав, все як ми любимо. Е, проводочка трошки така, ви знаєте, агресивний твічинг. Е, досить сильно я його б'ю, щоб він так е, дерзко грав. Е, правіше. Приманка в цьому році розловлена, досить непогано, до речі, ловить. Е, лопата не маленька, заглиблюється, трошечки йде над дном. Е, гра у нього, ну, така собі, не дуже, скажімо, ярко виражена, не дуже яскраво виражена. Але, тим паче, приманка непогано себе проявляє в цьому році. Коротше, була у мене клювака на канату, і ось нарешті я її розловив. Це перша риба. Якраз вона така достойна, як ми бачимо, да? Каната сто шістдесят і така щука, ну, я думаю, десь під четверу тут потягне, може три дев'ятсот. Коротше, жесть. Але головне, що воблер розловлений. Покльовки, друзі, сьогодні розмазані, дуже такі рідкі, тому Не вдається їх відзняти. Не дуже, чесно кажучи, і намагаюся я це зробити. Усю рибалку знімати у мене просто немає технічної змоги. О, тому таке. Зараз я ще половлю на цей воблерочок. Я вже вирішив сьогодні приділи-, приділити йому трошки часу. О, і потім трошечки розповім вам про проводку, бо клюнуло на двох різних типах проводки. Перша покльовка була це така рівномірна підмотка, там обертів, мабуть, п'ять-сім, пауза, такий плавний тичок. А, була покльовка, а ось ця на плавних-плавних таких смиках, тобто воблер, щоб плавно рухався. Ну, поки що так. Далі буде видно. О, друзі, ще одна щучка. На сей раз це саважовський свімік невеличкий, щучка така сама невеличка. Тихо, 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 зараз попливеш. Такий свімбейт. Е, проводка на цей свімбейт класична, свімбейтова. Десь у мене вже був там колись відос на каналі, де я трошки про нього розповідав. В двох словах зараз про нього ще скажу і покажу. Нема нічого тут такого видатного. Закинули приманку, крутнув, крутнув, крутнув. Якщо камера показує, як грає приманка з одного в інший бік. І на такій повільній досить проводці вона покльовує. Тобто у нас те, ця техніка катушечна. Туди-сюди, пауза, туди-сюди, пауза. Ну, така собі свімова, коротше, проводка, воно там тоне, перевалюється, грає з боку в бік. Ну, в принципі, ловити можна. А, до речі, подобається, ну, взагалі тема свімбейтів, я так зрозумів, що це не, не, не мій коньок. Але у свімбейтів а, мені дуже подобається їми обловлювати якісь такі території, наприклад, як це віконце. Тобто ти кинув і можеш дати приманці потонути. Зробив там один-два оберти катушки, знову дав потонути, знову один-два оберти, і так однією приманкою ми можемо обловити різні горизонти. У цьому е, дуже велика перевага саме свімбейтів або чогось подібного. Бо воблер, маючи лопату, ми його не можемо потім вирвати з цієї трави, а свімбейт дає нам змогу це зробити дуже класно, дуже якісно. Так що хто там не знає, чим обловлювати як варіант такі вікна, ось я б можу вам порадити щось подібне. Хоча це клас приманок, який я їх майже всі продав уже, лишив собі тільки одну, бо це таке дуже довге відрочування, воно щось мені не дуже заходить. Але, як ми бачимо, результат є. І ось все, що воно так летить погано. Друзі, щось не можу зрозуміти. Мабуть, в траву набралося. Да.
Що, зійшла? А ні, не зійшла. Я вже думав, бляха, що стандартна буде ситуація, коротше, коли ти тягнеш, тягнеш, вроді щось є, є, вона сходить і натикує тобі трави на це все діло. Коротше. Е- зараз, бо щось рибка нервує крепко. Не хочеться за... Ну, коротше, щупак стандартний, але <clears throat> вона вже зловлена на трошки іншу приманку. Давай, щучка. Чеши. Так. Такі кадри неприкольні, коли миєш руки, бо показуєш або ноги, або балон, або ще щось. Е, рибка зловлена на приманочку класа Vib, Vibration, по нашому Ратлін. Але Ратлін, якщо ви не знаєте, то це, да, шумова. Оце Ратлін, шум. Е, проводка приманки десь приблизно джигова. Я до цього кидав, було раніше, не хотіло на них клювати. Щойно була покльовка дуже потужна одна і ось друга. Прям дуже потужна покльовка з таким ударом. На міноху так не бере. На міноху бере якось е, не дуже, скажімо, активно, а от на віба лупанула прям так, ух, добренно. Про проводку трошечки вам розповім. Закинули. Тут проводка, в принципі, вона джигова. <clears throat> Дали приманці впасти на дно, підтягнули, заграло. Дали лягти на дно, підтягнули, відчу... головне відчувати, що вона грає. І ось таким, в принципі, нескладною, такою нескладною, вибачте, проводкою я їх проводжу. Е, пробую ще якісь хвилеобразні там робити, якісь е, просто подьоргування, щось. У мене не працює. У мене чітко працює це джигова проводка, коли приманка падає на дно. Покльовки бувають такі, що у мене це, е, я недавно тільки почав ратлінами цікавитися, дуже часто буває таке, що падає просто в траву, ти починаєш робити наступну, наступний підрив, а там уже хтось висить, пручається. Як правило, таке закінчувалося сходами у мене. Взагалі, ратліни – це така якась тема, що дуже складно мені на них зловити, тому що дуже багато було сходів. Можливо, я попадав в погану активність риби. А сьогодні от якось з ними вийшло так, що друга покльовочка, перша лупнула біля самого човна, не всіклась, а друга у нас засіклася. А, і ще, до речі, така є у мене прикольна штукенція, це лічильник для риби. От я сьогодні зловив чотири, нажимаю гоп, вже п'ять. Це вже п'ятий шнурок у мене за сьогоднішній день. Е, купив я цю штуку для того, щоб рахувати мілкого окуня. Коли ми з приятелем його ловимо, то у нас ще така дискусія буває, там скільки зловили, п'ятдесят, сімдесят. І для того, щоб простіше його було рахувати, я от придбав такий лічильничок. Це він куплений десь там на AliExpress, кому цікаво, можете так і за Забити в пошуковик там лічильник для риби, і він вам видасть кілька варіантів. Коштує воно там щось недорого, чуть більше ста гривень, тобто така просто цікава цяцька, не знаю, наскільки воно кому потрібно, але є де. Задощило вже так нормально, кльов геть зійшов на нівець, я вже не знаю, полощу все, що бачу. І ратліни, і воблери, і силікон <clears throat> не хоче. Може, що трошки ми змінили місце, трошки стали на більших глибинах, але, як завжди, понад травкою, понад травою є клюваки. Зараз все перестало. Будемо чекати, може перестане дощик і знову розпочнуться покльовочки. Пробуємо далі. Коротше, покидали ми на <clears throat> глибині, друзі. Не було жодної покльовки. Перейшли знову на міляку. І у нас тут стандартний вже розмір. Ну, тобто, от сьогодні воно все. То, що дибало, було такого розміру. Ну і менше, звичайно ж. Продовжуємо обкатку катани. О, канати, верніше, бляха, ще й заковтнула. Йолки-палки. Зажену пальці в руку чи ні? Робимо ставки. Так. Треба доставати інструмент. Як би так обережно. Бляха. Не мацюкатися ж не можна на камеру. О! Навіть вийшло. Беліссимо. Коротше, м'який твіч. <clears throat> У мене так виходить. І ось ця немаленька приманка, особливо по міркам ультралайчиків, <laughs> приносить ще одного шнурка. От, блін, сандалила капець. О, то це вже ж сковородочна, нарешті. Нарешті сковородочна рибинка. Бляха, з такою клювакою лупануло, блін, я аж прозрів, якщо чесно. Не знаю, скільки в ній. Коротше, невелика вона, але <clears throat> поїде додому. Сандалила так дуже, знаєте, люто. Не по-дитячі. Ну, прикольно. Ось уже її покоцало, видно трошки, що на неї рибка поклювала. Розкажу вам про декілька проводок, на яких от сьогодні вона у мене ловила. Я гадаю, що проводок може бути ще більше, але, ну, так би мовити, основні типи ті, на які сьогодні реагувало.
І так, відправляємо у воду нашу канату. Катану, щось мені хочеться назвати канату. Перший тип проводки. Е, я рівномірно кручу катушкою, роблю паузу, легенький ривочок. Знову рівнові, рів, о, рівномірно кручу катушку, пауза, ривочок. Знову рівномірка. Обертів там три-чотири десь, мабуть, отак, щоб вона пройшла кілька метрів. Знову пауза, знову ривок. Ось таким чином це у мене була на неї перша покльовочка. Ведемо, пауза, ривочок. Ведемо, пауза, ривочок. Ведемо, пауза, ривочок. Ривочок не сильний. А зараз я вам продемонструю, якщо видно, бо небо блікує, бачу, у воді. Ривочок повинен бути не сильним. Тобто на сильних, до речі, у мене сьогодні твічах не було клювак, принаймні поки що. Не виключно, що вони будуть. Ось, якщо видно, приманочка йде. І отакий ривочок. Йде пауза, ривочок. А враховуйте те, що у неї дуже офігенний ролінг, і ось вона коливається, ривочок і знову ролінг. Враховуйте те, що приманка ще підспливаюча. Що ще можна додати, я так гадаю. Коли робимо паузу ривочок, можна затримати шнур у натягнутому стані, як ми робимо це на джеркінгу при ловлі на дайвери. Тоді приманка замре у своїй максимально глибокій точці. Так, якщо ми даємо шнур назад, приманка швидше починає вспливати. Ну, це вже такі тонкі нюанси проводки, але все одно. Інший тип проводки. То, що спрацювало, це були отакі спарені, не то воно потяжки, не то воно твічі. Тобто отак, якщо твічити, як ми звикли, у мене не спрацювало сьогодні, не хоче чогось. Можливо, день такий, можливо, не попав ще такій рибі під носа. Тобто твіч класичний у мене не спрацював. Спрацювали саме такі якісь досить плавні. Ой, досить плавні, типу як потяжечки. Спарені, так само, як ми твічимо, два один, два один, два один, пауза, оце все діло. Але такі більш ніжні, як легенькі протяжечки. Оце дві такі проводки, на яких сьогодні рибка у мене покльовувала. Ще один щук до нас пожалував. Що там, Льош, зачетно? Ні? До кілушка. Бляха, ну б'ється зараза, лупанула так, коротше. Льоха каже, що якась. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, зараз зійдеться нормальна риба. Ти подиви, що воно робить. Ну що ти? Капець, диви, тупо назбирала все, що могла на себе. А, ну так да, кстати, сковородочно. Йо-моє, оце таке, коротше, вийшло. Бачите, що? А, Людоньки, що коїться. О, так слухай, ну це взагалі вже сковородочна. Це прям така, прям така, як треба. О! Коротше, пацики, я знаю, що так дивитися, то, що я ловлю, потім зараз буде критика, що я беру шнурків, я тоді в кінці рибалочки цю всю тему е- візьму і прикладу лінієчку, щоб ніхто нічого не казав. Бо коли я знімаю отак, я вам зараз покажу цей фокус, до речі. Коли я знімаю отак, риба здається малою, да? Тобто, а коли чуть-чуть ближче, або як там знімають всі наші великі блогери отако, то вона здається здоровою. Зараз я вам це продемонструю. Так от, ця щука, яку ви бачили, да, з того ракурса, і от давайте я вам продемонструю, як зазвичай показують всіх риб. От тако десь приблизно. Різницю, я думаю, відчув кожен з вас. Да? Це одна і та сама рибинка. Тому краще скористуватися лінійкою, щоб всім було достовірно і зрозуміло. Все, рибка йде на кукан, а воблерочок йде далі у воду. А, до речі, проводка була такою, як я вам казав, про а, плавні, плавні твічі, ривочки, смики, коротше, потяжки. Що ж, народ, добігла наша така рибалка вже завершення. А, потрошку звертаємося. От, то, що я вам а, казав, поглянемо на наш улов. Десь приблизно шістдесят два сантиметри. Вийшло та більше, ну може хай буде шістдесят. Ну і менше, вже не хочу лінійку просто е- рибою мастити. Е- десь так. Як риба виглядає на камеру і від камери, я вам е- продемонстрував наглядно. Тепер ви знаєте, що якщо ми показуємо на камеру, вона здоровецька, якщо на витягнуту руку, вона маленька. Е, ще два слова про снасть зараз вам скажу. Я сьогодні ловив своїм улюбленим Зодіасом до тридцяти грамів, Daiwa Zillion десять шістнадцять, шнур півтораха, шпуля на катушці стоїть рідна. Для того, щоб дергати канату, в принципі, цієї палки більш чим достатньо. На рахунок там копій і всього канати я вам не скажу, бо це перша у мене рибалка з нею. Тому не знаю, буду знайомитися з воблером далі. Ну що ж, на цьому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей на воді. Бувайте, всім міру, всім миру, всіх обійняв. Пока.